Слава Ісусу Христу! Герхард Терстеген, лист сьомий. Тлумачення на Іоанна сімнадцять три. Це ж є життя вічне, нехай знають тебе, і так далі. Про те, що це вічне життя у дітей Божих починається в їхніх серцях тут, досконалості ж досягає у майбутньому віці. Дорогий друже, спробую відповісти на ваш люб'язний лист у небагатьох словах. Запропонований вами вислів Писання «це ж є вічне життя, нехай знають тебе» відноситься як до сьогодення, так і до майбутнього нашого існування. У дітей Божих це життя, воно ж спасіння і блаженство, починається у їхніх серцях тут, на землі, досконало ж розкривається у вічності. Починається воно тут сутнісно і воістину, але треба пам'ятати дві обставини. Перше, це спасіння і блаженство відбувається не всім християнам і не завжди, і сповіщ... і сповіщається про це християнам по-різному. Не завжди Господь дає душі відчутно знати, наскільки вона прокинулася шляхом спасіння, щоб не живити її самолюбства. Душі нерідко повинні ходити в сутінках віри. Євреям десять, тридцять шість, тридцять вісім. І шляхом Христа, щоб, очищаючись через це, досягати участі у святості Його, що дається їм у такі часи зовсім не, що здається їм у такі часи зовсім не радісним. Євреям дванадцять, десять, дванадцять, одинадцять. Хоча насправді є рятівним. Якщо християнин прагне виключно Бога і шукає приліпитися до нього вірою, молитвою і переданням йому себе і всього свого, то він не повинен розоряти себе занепокоєнням. Ох, я не врятуюсь. Навіть якщо він у цьому житті і не відчуває нічого. Втім, я не сумніваюся, що якщо ми зважимося бути повністю Божими і будемо шукати втіхи і блаженства ні в чому, що належить занепалому творінню, то і нам буде дано скуштувати свою міру небесної манни.
Друге. Потрібно добре розуміти і виходити з того, що спасіння розуміється і засвоюється християнами у цьому житті поступово, крок за кроком. У початковому покаянні людина, будучи трудящою і обтяженою, приходить до Христа, і Господь заспокоює її. Він отримує залишення своїх колишніх гріхів і по благодаті заради заслуг Ісуса Христа. Коли людина тією чи іншою мірою розуміє це, вона починає пізнавати милість і любов Отця. Єфесянам два, чотири, п'ять. І отримує деяке уявлення про блаженство спасіння. Але на цьому зовсім не повинно зупинятися. Тих віруючих, які при першому своєму кроці вважають, що справа їхнього спасіння закінчена, апостоли сповіщають більше і більше намагатися здійснювати своє спасіння. друге Петра один, десять, Філіппянам два, дванадцять. Втім, не саморобством, але сприйняттям благодаті Божої і вірним слідуванням їй, через що Бог вчиняє в нас і бажання, і дію за своїм благоволінням. Філіппянам два, тринадцять. Ця дія благодаті націлена головним чином на те, щоб зруйнувати у нас усі справи диявола, гріха, занепалого творіння і самолюбства. Дедалі більше стверджувати нас в Богові та в невидимому і вводити нас у спасительну співприсутність Божу. Тоді душа стає здатною на ділі зрозуміти те, про що говорить Писання, що Господь Ісус Христос внутрішньо виявляє себе душі і, більше того, творить собі оселю в ній. Іоанна чотирнадцять, двадцять один. Хто справді пізнає це, той сходить на наступний щабель християнського життя, у сферу ширшу, ніж перша, що складається, що складається, нагадаю, у відпущенні гріхів і поодиноких дотиках до нас благодаті Божої. Про цю сферу апостол Іоанн пише так: «Той, хто має Сина Божого, має життя вічне». Але й тут є свої багаторазові щаблі, і хода ними тут на землі остаточною бути не може, як досвідчено зрозумів апостол Павло, який каже нам: «Браття, не вважаю себе тим, хто досяг, а тільки, забуваючи заднє, простягаючись уперед, прагну до мети, до вшанування вищого звання Божого у Христі Ісусі». Як пізнання Бога і Сина Його Ісуса Христа, так і спасіння і блаженство, що випливає з цього, постійно зростають у цьому житті, а своєї досконалості досягають у вічності. Але і в земному житті таке пізнання може простягатися наскільки високо і глибоко, що невіруюча людина про те і помислити не в змозі. Ще тут ми можемо стати причасниками Божого єства. друге Петра один чотири. І, приліпившись Господу, стати з ним одним духом. перше Коринфянам шість сімнадцять. І хоча все це небесні та божественні речі, але Бог обіцяв їх в Ісусі Христі і з любов'ю дарує їх нам, оскільки ми маємо такі обітниці, то очистимо себе від усякої скверни плоті і духу, і ні на чому не зупиняючись, намагатимемося вдосконалюватися у святості за благодатною силою Божою. друге Коринфянам сім, одинадцять. Я сподіваюся, дорогий друже, що достатньою мірою виклав вам свої погляди. Зі сказаного вище можете отримати відповідь і на ваше друге запитання, де чи в якому місці відбувається це долучення Богу. Ні в якому іншому місці, як тільки в глибині нашого серця. Всередині нас коріниться гріх, пекло та смерть. Всередину повинні прийти і спасіння, і визволення. Ми не пізнаємо Бога і все, що стосується спасіння, поки це залишається поза нами. Наш Господь і Спаситель невимовно близько нам у наших серцях. Він тягне нас усередину, щоб там долучити нас до себе і свого блаженства. Якщо ми підемо його залученням любові, Іоанна шість сорок чотири, залишаючи занепале творення самовідданістю і наближаючись до нього серцевою молитвою, то він виконає на нас всі свої обітниці.
І це є нехибним і незаблудливим шляхом до мети. Будучи, ідучи по ньому, нехай будемо завжди задоволені тим, як Господь поводиться з нами. Багато чи мало Він дає нам себе у відчутті та ясному усвідомленні тощо. У вічність ми, у вічності ми побачимо Його віч навіч, як Він є. Тут же смиренно, ні на що не претендуючи, тільки слідуємо за агнцем, куди б він нас не повів, і в кінці безсумнівно знайдемо благо. Вручаю вас, любий друже, благодатному керівництву Божому і сердечно вітаю вас, залишаючись вашим одностайним другом і побратимом. Переклав і озвучив для вас Олександр Григоришин.